Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про найбільшу маніпуляцію Зеленського по відношенню до свого українського народу, його політтехнологів, його придворної свити. Друзі, сьогодні про юридичні інструменти і політичні прецеденти, які фактично підірвали унітарність України, ту святу, яка закладена в нашій Конституції України. Друзі, після того, як Росія анексувала Крим, війна на Донбасі і таке інше, Росія зрозуміла, що Україну ділити через карту, через мапу для неї дуже дорого, тому що це означало для неї міжнародну ізоляцію. І тому Росія, де дипломатія працює, і це треба визнавати, пішла іншим шляхом. Вона пішла шляхом такого собі розділення України, шматування її в правовому полі. Росія зрозуміла, що тільки за допомогою розщеплення правосуб'єктності вона зможе нав'язати ось свій наратив, який вона нав'язує вже дуже багато років. Що ж насправді відбулося? Перший етап нашарування, як я говорю, перший етап початку руйнування засадничого принципу конституційного унітарності України – Мінські домовленості. Друзі, Мінські домовленості – саме той документ, політичний документ, він не ратифікований Україною, отже, він не був обов'язковим для України в розумінні міжнародних зобов'язань. Але тим не менше, він містив такі категорії, як особливе визначення місцевого самоврядування, як Донбас особливе визначення і таке інше. І ось оце, друзі, уже такий маленький був тривожний дзвіночок стосовно того, що правосуб'єктність України, вона почала ділитися. Але, скажімо так, дипломатія Порошенка, вона тоді думала головою тією, що на плечах, а не іншою. Тому після того, як на ось таких популістських заявах, да, був обдурений український народ і прийшов Зеленський, Зеленський, дуже швидко сівши за стіл переговорів в нормандському форматі, я буду називати це Нормандія, фактично проковтнув, підписавши ось цей нормандський формат, де Росія продовжила нав'язування ось своїх наративів про самовизначення мешканців Донбасу і таке інше. Тобто фактично зрозуміти, що Мінськ це була така собі наполовину юридична база, так? А Нормандія у форматі оцієї дипломатії Зеленського це вже така собі політична форма реалізації мінських домовленостей. І ось тут, друзі, дуже багато мені людей пишуть про закон України, про корінні народи, і що це там англосакси винні, євреї винні, коротше, всі винні, тільки не українці винні. Але, друзі, треба бути чесними і визнавати, що нас обдурили. І обдурили нас якраз ті, які присягали на Біблії нас охороняти. Це вся придворна публіка, вся дипломатія Зеленського. Вона нас обдурила. І фактично, підписавши нормандський формат, ті зобов'язання, вона, по великому рахунку, проковтнула наратив Росії на самовизначення народів. Після нормандського формату Зеленський був суб'єктом законодавчої ініціативи. І саме з подачі Зеленського був прийнятий дуже фатальний для України закон України про корінні народи, який толерував фактично наратив Росії, хоч там і не були корінні народи в переліку зазначені як росіяни, а кримські татари і інші. Фактично Зеленський створив за допомогою ось отакого прийняття політичний прецедент для того, щоб Москва і зараз говорила про те, що, шановні, а чому ви даєте визначення іншим народам, а нашим в Донбасі не даєте? Якось несправедливо виходить. Тому що Зеленський під егідою такого гуманізму, визначення, визнання культурної ідентичності кримських татар дав Росії силу і далі толерувати ось оцей наратив про те, що народ в Донбасі, росіяни, мають право на самовизначення. І оце найбільша афера, про яку чомусь не говорять ні політологи дуже розумні. Розумієте? Ніхто. Тому, друзі, усвідомте, прийняття закону України про корінні народи простою мовою означає, що окрім народу України, Може бути багато народів, які мають право на самовизначення. І саме тому Росія може визначати, який народ вона і коли прийде захищати на українську землю. Невже це не зрозуміло, друзі? Не треба плутати або показувати своє нерозуміння геополітичної гри якимись етнічними схемами, що це винні там євреї, англосакси і таке інше. Ні, друзі, це здача українських інтересів. Саме через поле дипломатії. Це така собі дипломатія за участю Зеленського. Чому Путін напав саме при Зеленському? Та тому, що він зрозумів, що Зеленський дав йому всі юридичні підстави зараз приходити і самому визначати, який народ, населення, в якому регіоні він буде захищати. Тому що саме закон України про корінні народи створив розщеплення нашого державного суверенітету і фактично розпорошив нашу унітарність. Розумієте? Антиконституційні дії. Ось і все. Тому, друзі, я вас дуже прошу, мисліть, не будьте біологією. Розумієте? Тому що біологія піде туди, звідки вона прийшла, в землю. І там буде рости трава забуття до тих пір, поки народ не почне мислити. Мені це болить, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Щоб ви не гризли один одного, а щоб ви розуміли, як це відбувається. Що зробив Зеленський? Він фактично своєю Нормандією просто-напросто створив такий собі політичний прецедент. Це геополітична гра з дуже важким для України геополітичним наслідком, втратою унітарності. Думайте, бережіть себе. Це саме головне.